двадцять сьоме березня, середа. Людина не справляється. Частина перша. За задумом Бога, всі його творіння повинні були коритися закону. І таким чином закон був встановлений винятково для життя. І сталася мені та заповідь, що для життя, не смерть. Римлянам сьомий розділ, десятий вірш. Але для того, щоб людину визнали виконавцем закону, необхідно, щоб вона виконувала закон повною мірою кожну мить свого життя. Якщо вона не, якщо вона не досягла цього, про неї не можна сказати, що вона виконала закон. Вона не може бути виконавцем, якщо вона виконала закон лише частково. Тому сумно, але факт, що в усьому людському роді немає виконавців закону, бо як юдеї, так і язичники, усі під гріхом, як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Римлянам третій розділ від дев'ятого по дванадцятий вірші. Закон звертається до всіх, хто перебуває в його сфері, і в усьому світі немає жодної людини, яка могла б відкрити вуста, щоб очистити себе від звинувачення в гріху, яке закон висуває проти неї. Кожні уста зупинені, і весь світ є винним перед Богом. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста і щоб став увесь світ винний Богові, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлянам третій розділ, дев'ятнадцятий двадцять третій вірші. Тому, хоча виконавці закону виправдані будуть, Римлянам другий розділ, тринадцятий вірш, настільки ж очевидно, що ділами закону не виправдається перед ним законом, бо гріх пізнається. Римлянам третій розділ, двадцятий вірш. Закон, будучи святим і праведним і благим, Римлянам сьомий розділ, дванадцятий вірш, не може виправдати грішника. Іншими словами, справедливий закон не може заявити, що той, хто його порушує, невинний. Закон, який виправдовував би нечестиву людину, був би нечестивим законом. Закон не слід засуджувати за те, що він не може виправдати грішників. Навпаки, його слід звеличувати за це. Той факт, що закон не оголошує грішників праведниками, те, що він не каже, що люди дотримуються його, коли вони його порушують, сам по собі є достатнім доказом того, що він закон чудовий. Люди аплодують земному судді, якого не можна підкупити і який не оголосить винного невинним. Тому вони повинні звеличувати Божий закон, який не дасть неправдивого свідчення. Він є досконалістю праведності, і тому він змушений констатувати сумний факт, що жодна людина з роду Адама не виконала його вимог. Ба більше, той факт, що виконувати закон – це просто Обов'язок людини показує, що якщо вона не виконала жодної вимоги, вона не зможе ніколи заповнити це невиконання. Вимоги кожної заповіді закону настільки широкі, весь закон настільки духовний, що ангел не може показати більшого, ніж простий послух. Закон – це праведність Божа, тобто опис його характеру. А оскільки його характер не може відрізнятися від того, ким він є, випливає, що навіть сам Бог не може бути кращим за міру доброти, яку вимагає його закон. Він не може бути кращим, ніж він є, а закон оголошує, що він саме такий. Чи можливий успіх для того, хто, не виконавши хоча б одну заповідь, може додати наднеобхідну кількість доброти у виконанні інших заповідей, щоб у такий спосіб заповнити всю відсутню міру? Той, хто намагається це зробити, ставить перед собою нездійснене завдання стати кращим, ніж того вимагає Бог, так навіть кращим, ніж сам Бог. Але люди зазнали невдачі не тільки в одному конкретному випадку. Вони не досягли досконалості в усіх відношеннях. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Римлянам, третій розділ, дванадцятий вірш.